Життя українських героїв у картинах – унікальна виставка, що відображає екзистенцію козацької долі, представлена у Городоцькому краєзнавчому музеї.
Виставка 34 картин – це «Подільська абетка», містична сила козацької символіки, яку нам надав на експонування професор медицини, меценат Микола Іванович Гуменюк. Картини відомого подільського художника Бориса Негоди, заслуженого художника України.
Картини написані в улюбленій техніці автора олійною пастелю, ба більше, вони символічно поєднують минуле з теперішнім.
Борис Негода на 34 полотнах зобразив стиль козацького життя. Ми знаємо, що козак, він символізує дух, міць. Так? Ми можемо сьогодні порівняти якимось чином із Збройними силами України, з нашими відважними воїнами.
Унікальність цих експонатів полягає в самому малюнку, адже крім козаків, бандури та шаблі вималювані літери подільської абетки. Таким чином автор наче відкриває глибину культурної спадщини.
Кожна літера символізує, ви знаєте, підпис під кожною картиною. Ось, власне, він і асоціюється з тією літерою, яка зображена. Ми знаємо, що, до прикладу, літера Т зображений козак Мамай із бандурою.
Ідеєю для відкриття цієї виставки стала тріумфальна перемога українського боксера Олександра Усика, адже саме атрибут, який виніс боксер на ринг, зображений на картинах.
Коли озвучували ім'я переможця, на ринг винесли шаблю. Це вид зброярства 17 століття, яка належала видатному гетьману війська Запорізького Івана Мазепі. І ви знаєте, це така культурна дипломатія саме за допомогою мистецтва, саме за допомогою таких експонатів, які сьогодні знаходяться, важливих експонатів в музеях України, ми повинні говорити про себе на увесь світ. Ми повинні популяризувати своє мистецтво, свою культуру і розуміти, що ми нація непереможних.
Тож оглянути унікальну виставку та зануритись у містичну силу козацької символіки подільської абетки зможе кожен охочий. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.